Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православні в цей день згадують пророка Еліша Єлісея. В народі ж чотирнадцяте червня називають Єлісеєм Гречкосієм. У народному календарі чотирнадцяте червня свято Єлисей Гречкосій. Прикмети дня говорять про погоду і врожай. Дощ пішов цього дня, ще сім тижнів будуть непогожими. Жаби голосно співають до сильних дощів. Комарів багато розвелося, буде врожай ягід. Мошкара літає хмарами до врожаю грибів. Гречкосієм день у народі прозвали тому, що в цей день зазвичай проходив пізній посів гречки. Що не можна робити чотирнадцятого червня. чотирнадцятого червня, як і в інший день, церква не схвалює сварки, плітки, наклеп, жадібність, заздрість, розпач, зневіру. Народні прикмети забороняють цього дня лінуватися, це до хвороб і нудьги, і відмовляти в милостині. Вважалося, що цього дня не можна рвати квіти любистка, інакше це призведе до сварки з найріднішою, найближчою людиною. Також заборонялося багато їсти, організму слід дати очиститися. Що можна робити чотирнадцятого червня? Оскільки пророк мав дар чудотворення, то і день його пам'яті вважають чудотворним. Пророку Єлисею моляться за здоров'я дітей і родичів, просять захисту незаслужено скривджені. Вважається, що у святого можна просити все, що завгодно. Всі побажання здійсняться дуже скоро. Вважається, що день варто починати з молитви святому Єлисею, що він подарував здоров'я і добробут. Щоб накликати багатство, потрібно придбати будь-яку нову річ, а потім віднести її до храму і там освятити. Народні прикмети кажуть, що якщо цього дня хрестити дитину, то вона буде щасливою. А щоб у домі всього було вдосталь і його мешканців супроводжувала удача, потрібно сьогодні поставити на стіл гречану кашу. Вважається, що той, хто скуштує чотирнадцятого червня гречку, поліпшить свій добробут і здоров'я, а весь рік у нього буде вдалим. У цей період продовжують сіяти гречку і молитися, щоб на наступний день пішов дощ. Тоді урожай повинен бути багатим. Сьогодні не слід випивати. Навіть невелика кількість алкоголю здатна звести з розуму в день Єлисея, вірили наші прапрадіди. Вони ж не радили на Єлисея їсти яйця двома жовтками. За повір'ями, подібне рідкісне явище може призвести до того, що проблем в житті стане вдвічі більше. Люди з давнини знали, що для організму гречана каша несе величезну користь. Крім того, вона ще приманює в дім достаток, а домочадцям розуму і кмітливості додає.
Вагітні жінки напередодні пологів відправлялися в поля гречані, щоб серед посівів прогулятися. Вірили, що після такої прогулянки пологи пройдуть легко і швидко. А якщо хтось у родині важко хворів, то хворого проводили або приносили в гречишне поле і катали по ньому. Недугу після цього як рукою знімали. Сьогоднішня дата дуже сильна в енергетичному плані. Удача буде супроводжувати у всьому, так що сміливо можете братися за нові важливі справи і тривалі проєкти, призначати відповідальні заходи, переговори, зустрічі, вирушати в далеку дорогу, відрядження або подорож. Також чотирнадцятого червня сприятливий день для очищувальних процедур. Добре б сьогодні відвідати сауну та косметолога, повністю відмовитись від лікарських засобів та алкогольних напоїв і провести лікувальне голодування. Сьогодні саме час влаштувати чистку своїх речей. Наші предки чотирнадцятого червня традиційно чистили свої речі – прикраси, одяг, взуття. Вірили, хто в цей день очисні обряди для особистого гардеробу проведе, то у всіх справах буде щасливим. Речі накопичують собі енергетику тих людей, які до них доторкались, виготовляли, продавали, носили. Погано, що ця енергетика не завжди позитивною виявляється. Наприклад, виготовляючи річ, чоловік перебував у поганому настрої і передав її поганий настрій, сам того не бажаючи. Буває, що абсолютно не збігається аура виробника речі і її майбутнього носія. Але є і такі нехороші рукодільниці, які шиють або в'яжуть дрібнички, а потім скидають на них свій негатив. Напевно, ви й самі помічали, що одні речі відразу до вподоби припадають, в них комфортно і легко, а інші начебто й сидять по фігурі, але чомусь носити їх не хочеться, якось незатишно. Можливо, на них негативна енергетика. Пропонуємо сьогодні давнослов'янським звичаєм всі свої речі почистити від негативу. Для цього є кілька простих порад. Окропіть речі освяченою водою, в ідеалі хрещенською. Окуріть димом полину, ця рослина здатна виганяти будь-яку нечисть. Покладіть на якусь поверхню диван або стіл і поводіть над речима палаючою церковною свічкою проти годинникової стрілки. Замочіть в солоній воді, сіль відмінно поглинає негатив, але будьте обережні, не кожну річ можна класти в сольовий розчин. Після цих дій прочитайте над речима молитву «Отче наш» тричі. Не рекомендується чотирнадцятого червня об'їдатися, інакше можна знайти проблеми з шлунково-кишковим трактом. Щоб цього не сталося, потрібно влаштувати собі розвантажувальний день цей понеділок. Незаміжнім дівчатам чотирнадцятого червня потрібно дотримуватись особливого ритуалу. Перед тим, як зробити зачіску і після неї, потрібно ретельно вимити гребінець. Тоді всі потенційні проблеми підуть. чотирнадцятого червня суворо заборонено довго лежати в ліжку. В іншому разі незабаром можна виявитись прикутим до ліжка, тобто сильно захворіти. У цьому повинні Бути причини того, що наші предки в це вірили. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо кішка на Єлисея розчухалася, попереду дощовий день. Також прапрадіди помічали, якщо шуліки ширяють високо в небі, погода буде ясною. Якщо у цей день багато комарів, буде хороший урожай ягід, якщо мошок, то грибів. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Андрій, Анна, Антоніна, Данило, Іван та Яків. До зустрічі в нових відео!